Друзі, привіт! Сьогодні будемо сажати картоплю <laughs> старовинним методом під лопату. Отак як у мене картоплесажалки нема, і я картоплі саджаю зовсім-зовсім мало, то ай, поки що ще не придбав. Якби є така задумка придбати однорядну, однорядну з мотоблока і приспособити. Тому що не знаю, посовітуйте, двохрядна, що виходить, якщо я поставлю двохрядну. Двохрядна, дуже вузька в мене колія в тракторі. І вони якраз ітимуть по колесах рядки. Хоча у мене є, можна доробити, щоб там спушувало міждуряддя. Дві оці культиваторні ески, я взяв їх на <laughs> пункті прийому металу, побачив, можна їх поставити, щоб зразу за колесом підрихлювало, а далі садило і підгортало. Ну, якби мені вистачить і однорядної. Однорядна буде якраз іти між, як кажуть, між ногами, між трактором, посередині колії. Ну, то буде видно, то вже на слідуючий рік. А тут всього лиш у нас там унизу я трохи, мені товариш посадив своєю сажалкою картоплю. А тут он, дружина дістала двадцять, по-моєму, три кілограма картоплі якоїсь посадкової. То це три відра, то ми посадимо ось тут на цій грядці, посадимо її і вручну. Ну, що я хочу зробити? Восени я тут виорав на зяб. Тут ось, друзі, бачите, є у мене відео. Це тут у мене були свині, загін. Я тут спочатку, там є у мене відео, е, глибоко розрихлювачем, чизелем. Так, поки в мене були свині. Свині в мене були ось, ось до віце. Оце ось, оцей участочок ось. Я здовбав чизелем і вздовж, і впоперек, і по діагоналі. Трохи перефрезерував, а потім вершок, вершки розбив каміння неглибоко. А потім усе ось тут у мене грядка, далі там он трава, люцерка.
Поросяткам даю. А тут ось, о, я не знаю, скільки тут в общому три сотки, якщо буде. Ну, в общем, зараз оцей край я хочу вже, бачите, осот, лобода, тут ось трохи пирій, бур'ян вже піднявся. Хочу з оцього краю профрезерувати і тут ми вручну посадимо картоплю. Ну, а тут далі, не знаю, не буду поки що фрезерувати. Тут уже профрезерую, посадимо картоплю, все-таки ж треба випробувати, мені буде свій культиватор. А то ж ще культиватор не випробував. Якраз тут виорано на зяб, ну там ще внизу трохи є для огородини. Я як дома грядки. Що там садить? Обробив трошки, посадили, обробив трошки, посадили. І отак, не все зразу. Тобто, зараз що робимо? Зараз профрезерую, а потім треба проралить, промітить і будемо садити картоплю. А як це ми будемо робити удвох з дружиною, дивіться далі. Оцього б куща треба було б викорчувати, але то ліньки, то часу немає. Ой, ну нічого, хай поросте. Землі вистачить.
Ну ось так, друзі, получається досить непогано. Тут, як ви бачите, бур'янець трошки викидало наверх. Ну то нічого, не весь. Звичайно, після фрези він сходить швидше, чим після плуга. Ну, тут оце ось такі ямки, нерівності. Тут взагалі були ями здорові дуже. Свині понаривали, трохи їх позакидав, позагер... позагортав, але земля настільки була тут утоптана, що я ж говорю, чизелем єлі-єлі позривав, як асфальт. Ось тут, ось дивіться, тут де ось не було загону, тут усе чітко, бачите, о, все клас. Ну і тут буде нормально, підрівняється, нічого. Воно на слідуючий рік буде ще рівніше, ями позатягуються. Ну, земля суха, суха земля, глибина. Ой, друзі, щас. Ну, ще як притоптать, оце двадцять, десь до десь сантиметрів двадцять, ну, в общем, двадцять, якщо притоптать, буде железно. Для картоплі нормально, поглибше. Та, нормально буде. Що буде, те і буде. Не знаю, як дощів не буде, ви ж бачите, земля суха, сухісінька. Ось. Он там я, в мене попереднє відео є, але саме як цю грядку сіяли кукурузу. Тут у мене ось посіяна кукуруза. Так, ну що ж, зараз пройдуся ще два рази туди, назад, ну ось до середини, до борозни. Я ось тут орав, борозна посередині получилася. Бачите, однокорпусним плужком досить глибоко виорав. Ну, а цю ділянку я почеплю, говорив, культиватор попробую. Тут, можливо, трошечки пізніше посадимо гарбузи, кабачки. Отаке щось. Буде видно. В общем, зараз треба обробити оцю діляночку. Ось. <laughs> І вкинуть картоплю, а далі буде видно.
Ось я <laughs> вже проралив міждуряддя. Ось таке в мене рало є поганеньке. шістдесят п'ять сантиметрів міждуряддя. Ось так проралив. Ну нічого, буде нормально. <laughs> Зараз буду ралити далі. Сюди і назад. Получається по два рядки. Ну, а потім просадимо далі і так до кінця. Так що зараз будемо садити. Дружина он в тому краю там. Ну, дивись. І все. Отам досадиш.
Ну, я ще тут оце ж хочу. Ти про це, коротше, що я хочу. Е, щас поставить на помідори, кукурузу посіять. Я отак тепер кукурузу посіять. Ба- на баштан у мене дині, а завтра кавуни дорогі прийдуть, я там заказала.
Ага.
І кукурузу теж про це, щоб воно в кукурузі було. Ну і все. А там що далі?
Бачите, друзі, що значить бухгалтер по образуванню? Все розпланувала чітко.
Ой, я взагалі. Мені треба, щоб все по кучкам.
Так воно так і повинно бути. О. Фух. Ось така, бачите, в мене гарна картоплесажалка. І охорона.
Малиш! Малиш! Це капець.
Фух, не хоч трошки прокопати, попробувати.
А що мені пробувати, типа я не вмію копати? Я ж жінка.
Та, ти в мене все вмієш.
Угу.
Вон лінь ти бачиш, а та бач.
О. Бачите, то є відео «Гарна дівчина вправно управляється тра- з трактором», а це гарна дівчина вправно управляється з лопатою. Ото вам, це вам не жарти. Посадили чотири рядки. Хватить. Ну тут я не знаю, метрів, мабуть, тридцять, а три, ну, сотка. Та внизу трошки більше, хватить з нас із дружиною. <laughs> Якщо вроде, то добре, а не хватить, то Бог з ним, докупимо. Ось так. Так що, друзі, ось такий відосик, як ми з дружиною саджали картоплю під лопату старинним способом. Ну, а зараз, будь ласка, подивіться звернення <clears throat> від бійців, які після тяжких поранень звільнилися у демобілізувались, вірніше, і організували невеличкі майстерні по збірці F P V дронів. І потрібно комплектуючі. Так що, друзі, хто не байдужий, кожен донат важливий. Е, куди можна задонатити, буде внизу в описі під відео. А саме зараз буде звернення від бійців, а після того кілька фотографій вони мені прислали уже на вами зібрані з вами, тобто задонатені кошти, уже зібрані F P V дрони.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А сімдесят три сімдесят вісім, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині.
Е, Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень, та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нам організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих F P V-дрони. Звертаємося до підписників каналу пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Ну а я на цьому буду завершувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Знаю, що напишете, не муться, купи собі е, саджалку. Е, не знаю, можливо, можливо, можливо. Подумаю над цим питанням. Так що <laughs> поки що так, як є. Ну, а як ростиме картопля і що ми будемо з нею робити, і не тільки з картоплею, з усім остальним, слідкуйте в подальших відео. Підписуйтесь на мій канал Сам собі пан. А на цьому все. Пока. До скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!